Добрий день. Сьогодні дуже цікаве питання таке піднімалось якраз по поводу прими. Уже декілька разів ми це питання піднімаємо. Прима як препарат. Особисто мені не подобається, я не розумію, для чого вона, для чого її виробники і дистриб'ютори пропонують. Препарат доволі працює жорстко на культуру, тобто є пригнічення, але в цей час не добива бур'ян. Те, що зовсім те, що я пробував декілька фірм аналогів, не буду називати фірми, чесно, і не пам'ятаю, якийсь Примус, там ще щось, як це називається, не пам'ятаю ні компанію, ні цей. Я давав навіть літр 200 прими. Вона, по-перше, робота херова, і чогось на примі тут вирішили всі відпочити. По-друге, вона пригнічує саму культуру. Тобто цього препарату я не розумію той економії в 200 гривень чи 100 гривень на гектарі. І я розумію так, що ми вносимо аналоги діалена, і в нас все гарно. Ми працюємо примою, у нас починаються питання. І везде, де я це питання піднімав, везде є питання. Це те саме от сорго, просо і суданка. Це вообще жесть. На кукурузі, тут у мене нема такого досвіду супер на кукурузі, але я думаю, на кукурузі є такі самі питання. Діален набагато краще працює, чим прима. Це я оригінальними препаратами називаю. 2,4-D плюс дікамба краще, ніж 2,4-D плюс флорсулам. Вам кажеться, що це слабо, добавте до 2,4-D і дікамби, добавте ще аналога Хармоні. 5 грам, 6 щепотка, і вона робить просто чудеса. Дякую за увагу. Думайте, аналізуйте. Тут я тільки підказую, нікому не, скажімо так, не вказую хімія, як ви розумієте, я торгую мало. Але я переймаюсь вашим врожаєм на полі. Дякую, здоров'я.